Працівники ДБР за сприяння Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції повідомили про підозру чотирьом учасникам організованої групи, яка незаконно зрубала ліс на території лісомисливського господарства у Закарпатській області. Організував оборудку керівник Брустурянського лісгоспу. Він залучив до незаконної діяльності трьох підлеглих: двох майстрів лісу та провідного інженера лісгоспу. Нормативами лісовпорядкування передбачено, що рубки проріджування проводяться серед дерев у віці до 40 років з періодичністю раз у 5-10 років. Однак два майстри лісу, які входили до підрозділу по відводам деревини для рубок, виконали незаконну вказівку керівника та здійснили відведення чотирьох ділянок для проведення рубок проріджування, які не мали підпадати під рубки. Провідний інженер в порушення вимог виписав лісорубний квиток, який в подальшому видав для проведення рубок. Як наслідок, було незаконно зрубано 1369 дерев породи ялина та бук. За результатами проведених експертиз, сума завданих збитків довкіллю, спричинених незаконною рубкою, становить понад 12 мільйонів гривень. Усім учасникам оборудки повідомлено про підозру у незаконній рубці лісу шляхом перевищення службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.